Так, перед початком відео я попрошу вас зайти у опис під відео, і там буде посилання на петицію про присвоєння почесного звання Героя України посмертно військовослужбовцю Збройних сил України 164-ї радіотехнічної Слобідської бригади старшому солдату Лященко Дмитру Віталійовичу. Залишилося зовсім небагато підписати, але воно важко, важко набираються голоси останні. Залишилося до підпису менше 2000 голосів. Кому не важко, зайдіть, підпишіть. Людина у 32 роки втратила життя заради нас з вами. Залишилася в нього жінка і двоє дітей. Будь ласка, кому не важко, для вас це займе якусь хвилину часу, а для його рідних це дуже важливо. Дякую. Так, усім привіт з Полтавщини. Вгадайте з одного разу, чого я йду з лопаткою. А того, що в нас вже другий день моросить дощик. Не то, що моросить, учора почався він з самого ранку до обіду, так пройшло нормально, дивіться. Ну це огород. Щас я от підкопну. І диви, диви, що робиться, аж черв'яки повилазили. Вологи. Диви скільки, йоп. Ну промочило сантиметрів 20, це точно. Ну, хай може з трендів 20, 15 точно. Ну диви, ось уже копаю. Скільки тут у мене цієї. Ну, оце 10 сантиметрів. Ось, по оце 10. Тут може 13. Ну і вже ось дивіться. Хай оце 15. І волога, волога. Степан, волога є? Е? Так, та і сьогодні оце почалось трошки, трошки моросить. Получається, ми аміак унесли ж під кукурудзу. І оце для нього бомба, бо, як ви знаєте, аміак, та хто вносив, то знає ту цю технологію, аміак трошки забирає, щоб йому засвоїтися, йому потрібна волога. То оце буде взагалі. Він забере там у землі і ще плюс і залишиться, думаю, до посіву. Посів у нас, виходить, тепер трошки по сроках відкладається, чуть надовше. Обично індикатор у нас такий, як це, як я дивлюся, як довгоносик вилазить із землі, тоді вже можна сіяти. Ну, в тому році ми сіяли десь, ну, початок квітня, там 7 десь числа, отак. Так, ну та то таке. Тепер трошки сроки відтягнуться, волога це бомба завжди, вон дивіться, у нас вон. Зараз покажу пшеничку.
Це також на огороді. Блін, опять. Так де дощ? Хорошо так. Бачите, ось. Пшеничка, звісно, ну така слабенька. Слабенька. Ну, там могло бути і хуже, це нічого. Такого, щоб цей трошки покущилося. Відновлюється вегетація. Бачите, отак вона виглядає. Ну, у нас, в принципі, після посіву там і дощик трошки був. Так, закопаю, хай росте. Ну, могло бути і хуже, я ж кажу. В загальному так картинка. Ну, це огород же ж. Основна там площа у нас в другому місці. Значить, що сьогодні? Сьогодні хоч у нас така і паршивенька погода, як для роботи у полі. А так хай йде цей дощ. Сьогодні до нас прийдуть дядьки або дядько, не знаю, подивимося, ось, може через годинку будуть. І будуть крутить нашого оцього ютіка і МТЗ, той, що із оприскувачем 82-го. Що будуть крутить, ось приїдуть і подивитися, що буде робитися. Так, зараз для початку ми в ньому трошки поприбираємо оцей трошки хломчик оцей, щоб людина було їй зручніше тут не дихати цією пилюкою і працювати. І потім, як приїдуть, включимося, я покажу, що та як будемо робити, чи ставити. Все, добре. Погнали. Очікуємо точніше. Так, поки нема нікого, зараз покажу, чим в загальному займаємося. З комбайна, може ви бачили в минулих відео. Та тоді, як молотив кукурузу, то в мене вигрузний шнек вже скотчем був перемотаний, бо протерло дирки. Ми ж сюди поставили нові витки. Так, коротше, зняли ми повністю цей трубу. І зараз покажу, що воно. Що зробили? Замовили нові витки. Ось ось.
Отакі ось пластикові витки. Ось так вони виглядають. Наші вже оце ось старенькі, отакі ось були по цей покльоцані, з'їдені вже воно нічого не вигружало. Поставили пластик із якогось там композитного матеріалу, не знаю, як воно це, ну такий він гнучкий ось. Отак прикріпили, і як почало воно працювати, там на цих ножнивах, почало нам терти трубу. І протерло трубу. Оце у нас та, що оригінальна труба була. І ми вирішили, заказали нову, ну, виходить, труба в трубі. Заказали нову, оце ось нам отакий кусок зробили. Бо почав я шукати цілу трубу, цілу вже, ну та готову з цього на розборках, а вона стоїть там щось 100 плюс тисяч, то за капець, з усім, то для чого воно такі гроші викидати. А оце ми замовили, завод Кобзаренка виробляє. Кому там потрібно, я можу контакти залишити. Завод Кобзаренка. І оце вони нам зробили цю трубу за 6 з чим-то, здається, тисяч. Матеріал десь двойка, здається, таке. І оце ми зараз його, вони могли його і зварити з усім. Якщо є чим забрати великим, то вони зварюють його до кучі і забирають те цілим. Ну, а ми взяли кусками, отакими, і самі оце його лампічимо, варимо. Оце позачищали і зараз цей. Та позварюємо і будемо чіпляти далі. Потихеньку таким то займаємося.
Як болгарка? Надовго хватає круга цього акумулятора.
Мені хватає. Просто холодно, то не сильно довго. Так. Мені хватає так, десь щось якусь шпильку того під'їде.
Бо це і я собі, блядь, затіявся, блядь, понабирати.
Так. Процес продвигається. Крончик отак у нас вже причеплений. Це якраз. Бачу цього козирюк, от цього типа є. От сонця. Ну хоча камера вона засвічує так, якось воно білить трохи. Та нормально. Він, в принципі, так плотненько і сидить.
Ні, ну тут же ж мелких проводів, то есть гофро.
Ні, ото що щиток верхній лежить, блядь.
А.
Нема нічого.
Ну, але електронна, в неї удобно.
Ну, а в МТ-Козюку, я ж кажу, я ж як робив, я як кирдик лазив. Піздець, як відкрили, а там їбу.
Ззаді? Ні, тепер так давай.
От центра.
Да. 90. Тепер так.
Откуда?
От осі.
Дивись, тільки шаг вліво, шаг вправо, то буде неправильно робити.
Да. 5 ну так.
Ну, включається це кнопка загальне живлення, типу як маса. І тут ззаді кнопка, яка включає.
Бачу, бачу.
Це нажали, включили, він завантажився. На екрані показує, виходить, Wi-Fi, це я зараз з телефона роздаю. Щоб підключити, отак от відкриваємо меню, як на телефоні от Wi-Fi. Включаємося. Можна вставити сюди сим-карту, щоб був інтернет. Це для роботи з РТК. Тобто вставили сим-карту, тут включили передачу мобільних даних, як на телефоні.
Додатково там нічого не треба оплачувати, тільки цей.
Ну, сим-карта з інтернетом, щоб повинна бути, і купляється ж РТК, він платний. Далі тут показує, що він бачить 44 спутника і підключений до РТК. Це глобус, це значить, що до РТК він підключений. Ну і годинник показує. Оце кнопка вимкнення автопілота. Ось включається, виключається автопілот. Це запис роботи, тобто коли ми їдемо, виконуємо якусь операцію, нажимаємо робота, він буде замальовувати ту частину, де ми виконували якусь операцію. Комутатор — це коли в межах одного поля є декілька ліній, між ними можна переключатися. Створення лінії, тут ми створюємо лінії і записуємо межі. В огляді ми формуємо задачу, що ми будемо робити. Перед тим, як виїхати в поле, треба додати сюди якийсь агрегат. Тобто трактор я вже додав і зберіг, нам треба додати, ну, наприклад, зараз борону цю можемо додати. Для цього заходимо в меню, впровадити бібліотеку, нажимаємо нове.
Тип управління вибираємо жодного, тому що це у нас не ізобас знаряддя. Вибираємо тип, який нам підходить. Ну, наприклад, хай це буде обробка ґрунту. Далі пишемо ім'я. Як називаємо?
Так борона.
Борона. Вибираємо спосіб підключення. Вона у нас навісна, тому вибираємо триточкова підвіска. Далі. Яка робоча ширина? 6 метрів.
Та да, десь так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість боронок, да, 6 метрів.
6 метрів. І треба буде поміряти відстань від пальця до крайньої борони. Скільки там приблизно? Ну, це виходить от пальця до борони туди. Метр 20, півтора десь.
Та я думаю, півтора, ні, може десь півтора, я думаю, півтора должно бути.
Угу.
Це так на кожному агрегаті, да?
Да. Ось тут борону добавити. Потім так само можна додати оприскувач, сівалку. І важливо правильно їх поміряти. Так, додали. Тобто це ми приїхали на це нове поле. Нам треба його сюди додати. Для цього заходимо в огляд. Отут де дефолт, це назва, тут будуть відображатися наші поля. Нажимаємо стрілочки обзор, нажимаємо нове, пишемо ім'я клієнта Ігор. Перевіряємо, щоб був вибраний правильний агрегат. Якщо він неправильний, нажимаємо стрілочки і вибираємо із тих, які ми раніше додали.
Угу.
Далі ставимо завдання, тобто що ми будемо робити. Нажимаємо нове. Ну і тобто, є вирівнювання поверхні. Нажимаємо порядку. Порядку. Меж лінії у нас нема, тому ми її зараз будемо будувати. Для цього заходимо в створення лінії. От, запис межі. Це виходить, ми зараз обійдемо поле по кругу і збережемо його. Нажимаємо запис, вибираємо правий або лівий край. У нас буде йти край поля справа, тому вибираємо праву сторону. Все, у нас межі записуються. Тут ми включаємо запис роботи і можемо паралельно побудувати лінію. Тобто ми будемо ходити отак же ж, правильно?
Да.
Тому ми можемо тут поставити А, там Б.
Угу.
Оце поле воно все таке здорове чи ні?
Да, воно туди аж туди ось до тих кущів.
Тоді можемо я кусочок такий маленький, да?
Да, я поняв.
Я ж опускати не буду борону, да?
Все, і наступні рази він вже буде сам розвертатися. До тих пір, поки ми не включимо і виключимо автопілот. Якщо я от виключу його і включу, то треба йому буде показувати ще раз заново, тобто вправо.
Угу. Ага.
А якщо не включити, то він наступні рази так і буде розвертатися.
А так, сейчас мы все включили, а сейчас выключить можно.
Можна, ну виключили.
Ага.
Ні, мабуть, не знаю.
Тут тільки поміняти можна, я так поняв.
Да.
І все.
Ну просто якщо вам.
Я поняв. Так, ну як ви вже зрозуміли, по відео до нас приїздила компанія Spray Force. Поставили ми автопілот FG Dynamics. Отак ось воно все виглядає. Уже модифікація у них руля нова, бо там старіші були якісь такі ширші, більші. А це вже, бачите, який такий удобненький. Такий, як у нас, в принципі, тут і стояв наподобі такий невеличкий, такого розміру, тобто такий зручненький, вже ось шкірою обшитий. Все. Оператор, не оператор, а сервісник Дмитро. Усе оце так проложив гарненько. Так, вивели сюди кнопку запуску автопілоту. Тут усе проложили нагору, там антенна вгору пішла. Ну, оцей екранчик їхній. Получається, отак воно все тут виглядає. Це в нас екранчик я сьогодні причепив на сівалку. Сівалка Оздокен. Тут На висів, дивитися, де там, якщо вдруг щось не сіє, воно або пищить, або щось показує. Ну, це ось приїдуть люди, будуть налаштовувати. Також будемо розбиратися, бо з автопілотом я ще там не розібрався так до пуття, ото прокатнувся, таке все там позаписував, все там треба ще повчальні відео оці навчальні подивитися, як його <laughs> з ним ще працювати. Бо так, все поки що в голові сплошна каша. Зараз оце трошки буду розбиратися. Ну, думаю, до посіву вже планую на ньому, на цьому автопілоті посіяти. Ну, так же ж і такий розрахунок був. Зразу ми хотіли посіяти, щоб рядочки рівненькі були на автопілоті, а потім перекидаємо його на МТЗюка і на МТЗюку бризкаємо. Ну, такий план. Тобто не весь автопілот перекидаємо, а перекидаємо тільки екран і антенну. Получається. Ну, получається, і руль також на МТЗюка. А закладна, оці всі закладні електрики, всякі, це проводка там буде своя. Тобто ще один комплект. Так що отакі оце нюанси. Да. Ну, та, в принципі, все. Що далі буду там пробувати на ньому тестувати, їздить, то я тоді вже покажу, як буду сіяти, чи як будемо сіяти. Не знаю, хто буде сіяти, чи я буду сіяти, чи Віктор Петрович буде сіяти, то подивимося. Коротше, розберемося, далі покажу. Все, ото таке. Кому сподобалось відос, ставте вподобайку, ставте також вподобайку компанії Spray Force. Посилання на компанію Spray Force я залишу у описі під відео, там номера, кому цікаво, скільки що коштує, звертайтеся, вони вам також все розкажуть, покажуть і поставлять. Так що то так. Все, всім па-па. До нових зустрічей.